У другу неділю жовтня в Україні відзначають День художника. За багаторічною традицією до свого професійного свята митці Закарпаття відкрили масштабну обласну виставку з назвою «Осінь – 2025». Вона об'єднала багатьох авторів, які працюють у різних видах мистецтва. Представлено роботи членів Закарпатської організації Національної спілки художників України й інших охочих митців.
У нас таке правило, що на цю обласну виставку ми приймаємо практично всіх бажаючих, але вони мають пройти художню раду. Тобто це нові нові обличчя, нові імена, які представляють свої роботи на такі виставки. І тому це теж відрадно, бо нам потрібно працювати над поповненням, нам треба залучати професійні кадри, нам треба залучати кадри і непрофесійні, тобто теж їх підтягувати. Взяло участь по живопису 65 чоловік, 33 графіки, представлені 10 декоративно-прикладних робіт і 5 робіт скульпторів. Ми не показуємо, що це кількість має бути, скільки учасників. Основне – це якість робіт. Я думаю, що вона сьогодні присутня в цих залах, тому що виставка дуже цікава, така наповнена багатьма цікавими думками.
Виставку розгорнуто у двох локаціях. Галерея «Ужгород» – це графіка, декоративно-прикладне мистецтво та скульптура. Мистецтвознавець Михайло Приймич, оглянувши добірку, відзначає: у ній представлено цікаву пластику, що свідчить про пошуки в такому не надто традиційному виді для Закарпаття, як скульптура.
Якщо в періоді радянському це була досить така прогресуючий напрямок, бо йшлося про монументальну пропаганду, то тепер не йдеться про монументальну пропаганду, а йдеться про спробу виразу нового часу через пластику. І ми бачимо ті узагальнені дуже цікаві композиції, зокрема і Михайла Ходанича, і Віньковського В'ячеслава, і багато чого іншого можемо побачити. Тому треба сказати, що ця виставка засвідчує, що художники працюють у різних напрямках, зокрема, такий цікавий напрямок, як живопис на склі. Та традиційна народна манера, яка, в принципі, була покликана, щоб копіювати ікони для того, щоб вони були дешеві у хаті, так, то вона тепер набуває повноцінної форми як засіб художнього виразу професійних художників. І це є дуже цікаво, бо це є одна із тих несподіваних ділянок, куди розвивається образотворче мистецтво.
Серед цього розмаїття представлено гобелен авторства Марії Матіко. Над цим твором художниця працювала близько 5 місяців.
Я вибрала таку тему Трійця свята, тому що зараз такий час, що, знаєте, аж молитися хочеться. Війна.
Ну, тяжко. І я попробувати хотіла зробити якраз таку тему Трійця. Вона мені близька, я віруюча людина, і воно мені близьке. Молодь чомусь не підтримують цей вид мистецтва, хоча він дуже цікавий, дуже цікавий. І чому не підтримують, не знаю. Ну, він важкий, тяжка і трудна, бо так роботу намалювати то легше. Живопису, там, графіку, то легше намалювати, ну як, скорше. А це дуже довга, клопітлива така робота.
Друга частина виставки в залах Закарпатського обласного художнього музею імені Бокшая – це живопис. Мистецтвознавця Михайла Сирохмана виставка зацікавила низкою робіт як досвідчених майстрів пензля, так і митців нової генерації.
Можливо, ви будете сміятися, а мені завжди цікавий Габда. Та як він знає вистрілити фарбами, так ніхто не знає. І завжди щось таке знайде несподіване. Видно, що людина, ну це його життя, видно, що людина живе тим кольором, тою фарбою. Тішить останні роки постійно Естер Франчук. Вона закінчила академію, і вона і в графіці, і в живописі так свіжо працює, якісь оці і в кольорах, і от в нюансуванні роботи дуже таке відчуття тонке має. От Олекса Динник дуже цікаво підійшов, теж от, абсолютно живописно. Багато цікавих таких і Ігор Луценко, і Атила Коприва, вони якось, ну, по-новому живописно, якось так свіжо дивляться.
Паралельно з експозицією живопису в музеї відкрили ще одну виставку «Мистецтво, що живе всупереч війні і наближає перемогу». До неї увійшли твори художників, які стали на захист України. Серед них Василь Теличко-Еверт.
Мистецтво — це для мене це життя, как би. Воно, я його не відокремлюю від себе, на своє мистецтво. Как би. Я не хочу говорити там антонімами, що війна — це смерть, а мистецтво — це життя. Для мене і війна — це оказалось, що життя. Да, деяких з хлопців, що я малював, тоді вже нема. Но багато хто, слава Богу, живий. Да і всі, хто на фронті б'ються не за те, щоб помирати, а за те, щоб жити. Так що і мистецтво — це життя. <laughs> Взагалі, ну, як, я не знаю. Я не відокремлюю мистецтво від себе.
У добірці представлено роботи сімох митців – Василя Теличка-Еверта, Михайла Ходанича, Віталія Матіка, Ігоря Панічева, Василя Дербаля, Івана Бучмия, а також полеглого героя Максима Плеші. Виставку присвячено двом датам – Всеукраїнському дню художника та Дню захисників і захисниць України.
Всі ці автори, вони є дуже різними за своїми творчими уподобаннями, вони є дуже різними за своїми світоглядними позиціями.
Вони різняться за своїми такими стилетворчими пріоритетами, але всі вони разом складають ту загальну картину, і всі вони засвідчують і доводять те, що мистецтво продовжує жити, що воно нас підтримує, що воно нас надихає, що воно нас мотивує. І тому мені хочеться ще раз таку дуже-дуже щиру подяку висловити, адресувати всім тим, хто допоміг нам цю виставку організувати.
Оглянути згадані виставки можна до 15 жовтня.